В Івано-Франківську встановлять пам'ятник Євгенові Коновальцю. Голова проводу українських націоналістів народився на світ рівно сто двадцять років тому, чотирнадцятого червня, у селі Зашків, що на Львівщині. З нагоди ювілею у місті заклали та освятили символічний камінь.
Ідея спорудити пам'ятник Євгену Коновальцю виникла у представників Івано-Франківського обласного націоналістичного громадсько-політичного об'єднання «Національний вибір». Буде він на вулиці Січових Стрільців, п'ятдесят шість.
Це є рішення міськвиконкому, питання обговорювалося, було прийнято рішення. Це ми закладаємо сьогодні камінь, це не є ще пам'ятник, але навіть провідні архітектори, люди, фахівці в цьому відношенню вважають, що це місце може, може бути доречним і відповідає тим чи іншим параметрам, які існують з художньої точки зору.
Український громадсько-політичний діяч, полковник армії У Ен Ер, провідник Організації українських націоналістів загинув тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Роттердамі. ен ка ве дист Павло Судоплатов приготував йому несподіваний подарунок – цукерки з вибухівкою.
Нам бракує такого феномену Євгена Коновальця, який би силою свого духу, інтелекту, харизми і бачення цілі міг поєднати нібито різних людей, але для досягнення єдиної цілі.
Непохитна віра в те, що ти маєш зробити для своєї держави, була визначальною темою усіх думок Євгена Коновальця.
Скільки коштів необхідно для спорудження пам'ятника, коли це зроблять, представники влади не кажуть та запевняють, чимало зусиль треба докласти, щоб упорядкувати територію навколо нього, бо стояти полковнику Коновальцю на фоні сірих будинків з яскравими рекламними вивісками не личить.